Півстоліття тому, коли наші батьки будували для нас творче майбутнє, у моді були професії інженера та будівельника. Наразі ж популярні творчі спеціальності. А ким сьогодні хочуть бути маленькі хмельничани? Давайте дізнаємось.
Модельєр. Я хотіла бути парикмахером.
Стилістом. Косметику, прически люблю робити.
Я хотіла бути стюардесою.
Стюардесса по имени Жанна.
Я в консерваторию поступаю.
Банкір. Хорошо платять.
Про професію художника.
Знаю. Ну, начальником відділу, моя мама працює. Я тоже хочу.
А я хочу стати банкіром. Уже я хорошо разбираюсь в математиці і мечтаю.
Ну, не знаю. Но думаю, дизайнером или архитектором.
В дитинстві я мріяла про багато професій. Одна з них – професія листоноші. Але, на жаль, у наш час паперові листи не настільки популярні. Про мрію довелося забути.
Бухгалтером.
А в дитинстві ким хотіли бути?
Врачом. Поступала, але не вийшло. В той час не так все так просто, як зараз було, що в той час платних не було карт, що можна було заплатити і вчитися. Тобто поступив знаннями, поступив, не поступив, значить не поступив.
Работаю в магазине.
Ага. А в дитинстві мріяли про яку професію?
Парикмахера.
А чому не пішли, не працюєте парикмахером?
Времена такие были.
Ну, автослесарем, наверное. Все-таки машины я с детства любил, автомобили, любил двигатели, любил механизмы вот эти все. Поэтому пошел, выучился на автослесаря.
Юристом.
Президентом.
Юристом.
І юрист, який допомагає, ну, якби людям у всьому.
Не буду.
А скажіть, а в дитинстві ким мріяли бути?
Не знаю.
В дитинстві я про що мріяв? Мати свій лічний кабінет огромний, всегда мати, скажімо так, багато оплесків, от на сцені виступати. Вот. Мрія, щоб в мене було дуже багато шоколада, багато було денег.
Юридично.
А в дитинстві ким мріяли бути?
<laughs> Як всі, космонавтами. <laughs>